На землі великій є одна країна, гарна, неповторна, мила Україна. І живуть тут люди добрі, працьовиті. І скажу, до речі, ще й талановиті. Землю засівають і пісні співають, на бандурі грають і вірші складають. Щоб жила й раділа кожна родина, щоб була щаслива наша батьківщина.
Я Західна Україна, горжуся й радію, що рідною мовою я володію, Шевченковим словом умію писати, слова мелодійні та вірші складати.
Я Східна Україна, де все мені до вподоби: ліси і садки, озера і річки, і глибокі ставки, ланини осяжні, і гори, й долини, цвіт білосніжний у лузі калини.
В День Соборності та Злуки з заходу на схід
всі візьмемося за руки, бо один наш рід.
Нащо нам ворогувати і що нам ділить?
Україна наша мати, тож давайте жить.
Як ведеться між братами, як одна сім'я.
Щоб не хиріти роками, тож і ти, і я.
В згоді підемо назустріч, і розтане лід.
Дружбу ставимо пліч-о-пліч, щоб горя й бід.
Будем в злагоді та мирі щастя будувати, бо у ворожнечу й злі тільки руйнувати.
Тож візьмемося за руки, скажем на весь світ:
День Соборності та Злуки ми один нарід!